У Львові викрили схему втечі військових: 7 тисяч за переховування та фіктивне лікування. Антидрони за завищеною ціною експрацівника ЛКП підозрюють у збитках на 1 мільйон 700 тисяч гривень. Скандал у центрі Львова. Працівник райдержадміністрації влаштував бійку, погрожував поліції, тепер звільнений за неадекватну поведінку. Про це та більше розкажу вже за мить. З вами новини в темі та я, Любов Ступчук. Підписуйтесь на наш канал, тисніть дзвіночок, ставте лайк і починаємо. У Львові викрили схему втечі військових: 7 тисяч за переховування та фіктивне лікування. Правоохоронці викрили злочинну групу, яка за гроші допомагала військовим тікати із служби та уникати відповідальності. Організатори вимагали по 7 тисяч доларів за одну людину. За ці гроші переховували втікачів і оформлювали фіктивні медичні довідки. Як повідомили в обласній прокуратурі, до схеми були причетні троє жителів Рівного. Вони зустрічали військовослужбовців після самовільного залишення частини, везли їх додому або влаштовували у лікарні як нібито пацієнтів, які потребують лікування. Медичні документи, отримані в результаті, містили неправдиву інформацію про серйозні хвороби, що дозволяло уникати служби. Слідство встановило, що злочинну схему реалізовували по всій Україні. До неї залучали не лише цивільних, а й лікарів і посадових осіб у військових частинах. Загалом задокументовано понад 40 епізодів. Наразі трьох підозрюваних взяли під варту без можливості внесення застави. Слідчі дії тривають. Антидрони за завищеною ціною екс-працівника ЛКП підозрюють у збитках на 1 мільйон 700 тисяч гривень. У Львові поліцейські повідомили про підозру колишньому працівнику одного з комунальних підприємств міста. Його підозрюють у службовій недбалості, внаслідок якої Львівській міській територіальній громаді було завдано збитків на 1 мільйон 700 тисяч гривень. Слідство встановило, що впродовж 2023-2024 років фігурант організовував закупівлі оборонних товарів, зокрема антидронових комплексів для потреб Збройних сил України. Водночас до кошторису він безпідставно включав податок на додану вартість, хоча на час дії воєнного стану такі товари звільнені від оподаткування ПДВ. Йому оголошено про підозру. Санкція статті передбачає до 5 років позбавлення волі та заборону обіймати певні посади. Триває розслідування, вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу і відсторонення посадовця від роботи. Накинувся на людину та побив її. У Львові звільнили працівника райдержадміністрації за неадекватну поведінку. Інцидент стався вчора у провулку Крива Липа. Працівник Галицької райдержадміністрації вів себе агресивно, нецензурно лаявся, накинувся на людину та побив її. Окрім того, погрожував поліцейським, розмахуючи своїм службовим посвідченням, коли ті затримали його, аби перевірити на алкоголь та наркотики. Відео інциденту швидко поширилось у соцмережах. Галицька райдержадміністрація підтвердила, що на відео їхній співробітник, який нещодавно був прийнятий на роботу. Чоловік родом з Одеської області і раніше проходив стажування за програмою «Перший кар'єрний крок». В адміністрації повідомили про його негайне звільнення та вибачилися за неприпустиму поведінку тепер уже колишнього працівника.
На Львівщині закрили 7 нелегальних АЗС і вилучили 80 тонн пального. Впродовж червня в області ліквідували 7 автозаправних станцій, які працювали без необхідних ліцензій. Про це повідомили у Бюро економічної безпеки області. Під час рейдів детективи спільно з поліцією вилучили обладнання та понад 80 тонн пального, що зберігалися і реалізовувалися нелегально. На власників цих АЗС склали адмінпротоколи за порушення порядку торгівлі паливом. Щоб не допустити повторного відкриття нелегальних заправок, БЕБ звернулося до поліції з вимогою посилити контроль і оперативно реагувати на подібні випадки. За даними Нафтогазової асоціації України, Львівщина займає перше місце в країні за кількістю нелегальних АЗС. Їх тут близько 20% від усіх в Україні. На кордоні з Львівщиною затримали пасажирів із сотнями тисяч незадекларованих доларів та євро. Працівники польської митниці виявили два випадки перевезення значних сум незадекларованої валюти пасажирами, які перетинали кордон з України. На пункті пропуску Краківець-Корчова у пасажира вилучили 299 тисяч доларів, 7,5 тисяч євро та понад 6 тисяч гривень. Проти нього відкрили кримінальне провадження та наклали штраф у розмірі 45 тисяч злотих. Ще один випадок зафіксований у пункті пропуску Шегині Медика. Під час перевірки автобуса у жінки виявили готівку на понад 184 тисячі злотих, яку вона не задекларувала. Її оштрафували на 18 тисяч злотих. Митники нагадують, під час в'їзду до Євросоюзу або виїзду з нього готівку на суму понад 10 тисяч євро потрібно обов'язково декларувати. На Львівщині активізувалися змії. За минулу добу знову двоє постраждалих. Перший інцидент стався близько 17-ї. 12-річного хлопчика із села Климець Стрийського району вкусила змія в ліву гомілку. У стані середньої тяжкості дитину доставили до лікарні. Другий випадок стався пізно ввечері у селі Бітля Самбірського району. Змія вкусила 57-річного мешканця в ліву стопу. Чоловіка госпіталізували до реанімації. Він перебуває у стані середньої тяжкості. Медики вкотре закликають бути пильними під час прогулянок на природі. На Львівщині потяг збив чоловіка. Інцидент стався вчора близько 7-ї ранку на залізничному перегоні Старе село Глібовичі. Пасажирський потяг сполученням Одеса-Чернівці травмував 46-річного чоловіка. Постраждалого з тілесними ушкодженнями госпіталізували до медичного закладу. За попередніми даними, чоловік, мешканець одного з сіл Львівського району, переходив залізничні колії у невизначеному для цього місці, що й призвело до наїзду потяга. За фактом події відкрито кримінальне провадження. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 2 до 7 років. Правоохоронці наразі встановлюють усі обставини пригоди та проводять відповідні слідчі дії.
У Львові готуються до будівництва одного з найбільших стрілецьких комплексів України. Львівська міська рада підписала меморандум із компанією «Велбуд Плюс», ініціатором проєкту стрілецького комплексу площею понад 20 гектарів. Будівництво відбуватиметься за інвестиційні кошти без використання міського бюджету. Комплекс матиме стрілецькі дистанції від 25 до 600 метрів, тири, майданчики для пейнтболу, страйкболу і стрільби з лука, а також адміністративну будівлю з навчальними класами та сервісами. Архітектурний проєкт розробила львівська компанія «Солюк Архітектс» із врахуванням мінімального втручання в природу та енергоефективності. Реалізація передбачена поетапно. Поблизу Княжих скель на Сколівщині збудують вітрову електростанцію. Львівська енергетична компанія «Сіті» планує у 2026 році почати будівництво міні-вітропарку біля села Тишівниця на Сколівщині. Там встановлять 4 вітрові турбіни загальною потужністю до 10 МВт, які щороку вироблятимуть близько 23,5 гігават-годин електроенергії. Вітровий парк розмістять на 5 земельних ділянках площею понад 4 гектари, недалеко від туристичного місця Княжих скель. Проект передбачає не тільки вітрові турбіни, а й дороги, лінії електропередач і трансформаторні підстанції. Мета будівництва – забезпечити надійне електропостачання регіону, зменшити залежність України від імпорту енергії і захистити довкілля, зменшивши викиди шкідливих газів. Зараз компанія завершує всі необхідні документи для будівництва, а запустити парк планує через 1,5-2 роки після початку робіт. Львівські лікарі відновили слух трирічній дитині. У центрі дитячої медицини на базі лікарні «Охматдит» провели успішну кохлеарну імплантацію трирічному Маркіяну зі Львова. Це вже 10-й випадок такої операції в медзакладі, але вперше її виконали повністю силами львівських спеціалістів, без залучення лікарів з Польщі чи Бельгії, як це було раніше. Хлопчик страждав на двобічну нейросенсорну глухоту. До операції Маркіян користувався слуховими апаратами, що дозволяло йому реагувати на звуки. Але через втрату слуху після перенесеного 1,5 роки COVID-19 у нього не розвивалась мова. Саме тому дитину поставили у чергу на кохлеарну імплантацію. Після успішної операції хлопчик почав краще сприймати звуки, що дає надію на подальший розвиток мовлення. П'ятеро випускників із Львівщини отримали максимальні 600 балів на національному мультипредметному тесті. Двоє з них – учні львівських шкіл. Серед найкращих Данило Ришко з Львівського фізико-математичного ліцею та Святослав Лильо із школи номер 9. Ще 40 учнів області склали тест на 400 балів. Найкращі результати показали з математики, англійської та української мови. До слова, учні, які набрали 400 та 600 балів, отримують грошові винагороди від міста. На цьому сьогодні все. Дякую, що були разом з нами. Підписуйтесь на наш канал, тисніть подобайки та діліться своїми думками в коментарях. Ваша активність допомагає нам тримати вас у темі. До зустрічі в наступних випусках.